Петя, Україна має талант. Е, Я купив собі трактор. Е, Купив собі трактор, підзаробляю трохи грошей. Так що от люди, які в мене не вірили, ніколи не вірте. От. Собственний свій бізнес, своє поле маю. Так що я відкрив свій секрет. Да, я маю своє поле насправді. І маю свій бізнес. Да, це не в Черновцях, це на Україні. Я тепер є. Привіт фанатам України, це Мс Петя, Україна має талант. Знаєте одно, що я та людина, я ж не був на Україна має талант, на сцені буває. Я можу, я на трактор можу їхати, на комбайні, щоб побачити моє відео, як я їду. А тепер будете бачити, як я їду на трактор насправді. Все, папа, Україні. Це був Мс Петя. Насправді я маю своє поле. Оце моя пшениця, мій бізнес насправді. То, що ви не знаєте, було за кадром. Про мене багато не можете всього знати, навіть дівчата України. Насправді, да, я маю своє поле, то я не міг хотів це все казати. Думаю, що я шрепер. Ні. Це поле моє комбайна, трактор, там комбайна, там все. Люди, люди роблять на мене. Люди роблять на мене. Люди роблять на мене. На мене.